Вітаю! Давайте сьогодні розбиратись, як вимірювати світ навколо нас. Відстані, висоти, з'ясуємо, як це робити, використовуючи і прості спостереження, і, звісно, сучасні технології. Повірте, така навичка може знадобитись будь-де, чи то в поході в горах, чи навіть під час ремонту вдома. От скажіть, як часто буває, дивишся на щось вдалині і думаєш, а як далеко це? Може, то грозова хмара насувається, чи он той далекий берег річки? У цьому огляді ми знайдемо відповіді, і вони насправді на диво прості. Ось наш план на сьогодні. Це така собі подорож від інтуїції до точності. Почнемо з того, що доступно абсолютно кожному, і дійдемо до технологій, які вже є у вашому смартфоні. Ну що, готові? Отже, перший, мабуть, найдавніший інструмент, який у нас є, це наші очі. Оцінка на око – це такий інтуїтивний спосіб, яким користуються всі – від туристів до військових. А тепер подивіться на цю різницю. У досвідченої людини похибка всього-навсього п'ятнадцять відсотків, а от новачок може помилитися аж наполовину. Це ж колосальна різниця. І це вкотре доводить, що практика – ключ до всього. Ось кілька орієнтирів, які допоможуть, так би мовити, натренувати очі. Уявіть, на відстані п'яти кілометрів ми бачимо лише загальні контури, а вже за сто метрів можемо розгледіти риси обличчя. Це допомагає відкалібрувати наш внутрішній далекомір. Однак наші очі, знаєте, доволі легко обманути. Погода, рельєф і навіть колір об'єкта можуть сильно спотворити наше сприйняття відстані. Наприклад, на рівнині все завжди здається ближчим. Про це варто пам'ятати. Гаразд, з оком розібрались. Але що робити, якщо потрібна більша точність? Давайте подивимося, як прості інструменти та базові знання фізики можуть нам у цьому допомогти. Ось вам два прості, але дуже ефективні методи. Вимірювання кроками – ідеальний варіант для невеликих дистанцій. А метод звук і світло – це ж чиста фізика, і він просто незамінний для великих відстаней. Побачили блискавку, порахували секунди до грому, помножили і готово! З картою точність вимірювань зростає в рази. Головне тут зрозуміти, що таке масштаб. От, наприклад, масштаб один до двадцяти п'яти тисяч означає, що один сантиметр на карті – це насправді двісті п'ятдесят метрів на землі. Тобто виміряли чотири сантиметри на карті, знайте, в реальності це цілий кілометр. А ось і формула, яка дозволяє обчислити відстань з дуже високою точністю. Все, що треба знати, це реальну висоту об'єкта та його кутовий розмір у так званих тисячних. Тисячна – це просто одиниця вимірювання кута, яку часто використовують, наприклад, у біноклях. Звучить складно? Ані трохи. Зараз все покажу.
Дивіться, як це працює на практиці. Знаючи висоту звичайнісінького стовпа і маючи бінокль із сіткою, можна дуже точно визначити відстань до нього. У нашому прикладі це рівно шістсот метрів. Просто і геніально. Так, вимірювати відстані ми начебто навчилися. А як щодо висоти? От як дізнатися, наскільки високе дерево чи будівля? Виявляється, принципи ті ж самі, тільки тепер дивитися треба не вперед, а вгору. Тут усе, що треба, це виміряти відстань до об'єкта і кут до його верхівки. Далі елементарна формула, і висота у вас в кишені. А, і не забудьте додати висоту рівня своїх очей для точності. Ну а тепер давайте зазирнемо у світ професіоналів. Які ж інструменти використовують вони і чи може наш звичайний смартфон з ними хоч якось зрівнятися? Нівеліри, теодоліти, тахеометри. Звучить серйозно, правда? Це інструменти, які забезпечують просто міліметрову точність у будівництві та картографії. Уявіть собі, похибка може бути всього пів міліметра на кілометр. Саме завдяки їм хмарочоси стоять рівно. А ось і пряме порівняння. Професійні інструменти – це, звісно, максимальна точність, але й висока ціна та складність. З іншого боку, A R-додатки у смартфоні – це доступність і зручність для повсякденних справ. Тобто вибір залежить від задачі. І наостанок кілька порад, які допоможуть стати справжнім майстром вимірювань, і неважливо, який метод ви оберете. Отже, запам'ятовуємо. Головне – це увага до деталей. Завжди враховуйте умови, використовуйте оптику, якщо є можливість. І ніколи, чуєте, ніколи не довіряйте одному єдиному виміру. Зробіть три, а краще п'ять спроб і візьміть середнє. Ось це і буде ваш надійний результат. І тут все зводиться до одного простого правила. Практика – це ключ до успіху. Регулярна практика, і ви зможете читати простір навколо, наче відкриту книгу. Тепер у вас є всі інструменти та знання. Тож виникає логічне питання: який пейзаж ви прочитаєте першим? Вийдіть на вулицю і відкрийте для себе нові горизонти. Успіхів!